У зоні проведення антитерористичної операції протягом ночі з третього на четверте лютого незаконні збройні формування двадцять п'ять разів обстріляли позиції українських військ. Найбільша кількість обстрілів спостерігалася на Луганському напрямку. Тут, одночасно з українськими позиціями, терористи вели вогонь і по мирних населених пунктах з артилерії, систем залпового вогню Б М двадцять один «Град», гранатометів та мінометів. Так, під ударом були Щастя, Старий Айдар, Станично-Луганське, Ольховка та Нижнє. Не припиняються спроби ворога прорвати українські позиції і на Дебальцівському напрямку. За ніч ворог дев'ять разів фактично з усіх видів зброї атакував позиції українців. З двадцять другої п'ятдесяти до майже третьої години ночі в районі Дебальцево відбувся бій, в ході якого, використовуючи піхотні підрозділи, терористи намагалися захопити наші позиції. Відносно спокійно було на Маріупольському напрямку – один обстріл, та на Донецькому напрямку – два обстріли. Українські військові на атаки ворога відповіли артилерійським та мінометним вогнем, знищивши значні сили противника. Проте, незважаючи на втрати, терористи продовжують кидати в бій непідготовлених бійців. Принцип воювати кількістю став вже давно головною тактикою злочинців.